Зброя грязнюча, все грязне, о, блін, ще один магазин упав. Смайлик, улибається, РПГ. Кулемет, який, блін, заклинив, не робить, бо грязю забився. Коротше, блін, нормально нас сьогодні. <laughs> Хороший штурм провели, ну получили пизди.
Це відео боєць із позивним «Гарфілд» зняв одразу після того, як разом із побратимами відбив черговий ворожий штурм. Половина зброї вкрита брудом і не працює, але навіть у таких умовах вони продовжували бій. За словами Гарфілда, цей день був одним із найважчих. Росіяни атакували з усіх сил, але захисники вистояли.
Ми просто в окопі знаходимося, автомати не працюють, все заклинено, все грязею позабивалося. Блін. Кулемет так же само не працює, грязюю забився. Один єдинственний автомат, він на СПшці був, який працював, в окопі взагалі нічого. Я тоді до побратима говорю, типа, неси сюди РПГ, всі заряди, типа, одноразки, може, де що, кажу, находиш, тягни сюди, типа, хоч що-небудь. Може, зараз, кажу, ну, залізуть, ну, противник залізе в окопи, ну, нам все, нам хана.
Гарфілд розповідає, що у той момент головне було діяти швидко й ухвалювати миттєві рішення. Працювали злагоджено, безперервно, змінюючи одне одного. І саме так змогли відбити ворожий штурм.
Получається, там був горбик, противник ліг за цим горбиком, я дивлюсь, він гранату скручує. І от зробить по ньому постріл, я або попадаю по цьому горбу, максимум його контузить. Але ж, ну, він зможе ту як гранату кинуть, так і наче стрілять. Кинуть десь збоку, воно просто перелетить. І сижу, вже не знаю, ну просто не знаю, що робити. А біля нього десь метра два в стороні пеньок від дерева остався. Я вистрілив із Форда 600-го в цього пенька, і, виходить, противника, ну, зацепило осколками, бо він аж закричав, його аж граната з рук випала.
Та пару було вогів, блін, то в чувака одного, блін, підара аж нога отлетіла від Бога. О! А, там десь упало.
Гарфілд зізнається, найважче у той момент усвідомлювати, що ворог наступає, а ти майже без зброї.
Відстоювати Україну, а наоборот розвалювати гради, відбивати. Хочемо, пробуємо переводити на, ну, логістику на наземне кинутись, можна взагалі з дороги злетіти.
Більше про службу захисника та його бойовий досвід дивіться у розширеному інтерв'ю, яке незабаром вийде в ефірі телеканалу TV4 та на наших сторінках у соцмережах.
Боротися, стримувати ворога. Ворога, щоб ворог
Наразі Гарфілд разом із побратимами проводить збір коштів на пристрій нічного бачення. Реквізити шукайте на сайті TV4 у розділі «Допомога».
Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!